Унаслідок сьогоднішньої нічної атаки безпілотниками по столиці п'ятеро постраждалих. Одну людину було госпіталізовано з рваними ранами ніг. Загрози життю немає. Про наслідки нашому каналу розповів речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. За його словами, це була вже вісімнадцята атака дронів від початку жовтня.
Ворожі безпілотники заходили з різних напрямків, але силами і засобами протиповітряної оборони були вчасно виявлені, знешкоджені, але попередньо внаслідок падіння уламків зафіксовано в Солом'янському і Святошинському районах. В Солом'янському районі на території житлової забудови відбулася розгерметизація газової труби на фасадній частині дев'ятиповерхового будинку житлового, внаслідок чого виникла пожежа. Також загорілися три припаркованих автомобілі. Станом на зараз пожежу ліквідовано.
Одна людина загинула і чотирнадцять поранено внаслідок російської атаки у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Десять з них наразі у лікарнях. Вибух гримнув близько десятої вечора. Окупанти вдарили по місту ракетою. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, пошкоджений триповерховий житловий будинок. У будинках поруч вибиті шибки та пошкоджені балкони. Понівечені також медзаклад, автівки та газопровід. На місці працюють всі служби аварійної рятувальна операція триває.